Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи ставлять негативні програми, чи втручаються у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут основна жінка вийшла агресивна, така вона дуже сильно звинувачує. По цій карті звинувачує, так, чому у вас все є, а в неї нема. От такі звинувачення. Магію робить, порчені програми. Саме от зараз крадник стоїть, вона хоче, щоб у вас гроші стягнути, ваші багатства стягнути. Вона не розуміє. Тут карта вийшла, що захист, така якби в неї справедливість тільки своя, вона її придумала, значить це нормально так для неї, свій уявний світ. У вас захист дуже сильний. Ще, я так розумію, на здоров'я раніше <clears throat> дуже сильно, щоб хвороби були, може, скидались якісь програми, могла дуже сильно голова боліти, втручалися. Ну і в долю втручається. Ось, будь ласка, карта долі вашої, вдачі, верніше, щасливої долі. І вона мріє про таке життя, про такі гроші. Може, от тут вийшла королева Пентаклів, якщо дивляться чоловіки.
<clears throat> Можна якби на себе перегорнути, що вам хтось намагається, втручається магічно, хоче стягнути ваші фінанси. Скажіть, допоможіть вищі сили, що роблять, які програми негативні на долю, до чого веде доля. Все буде добре. Так, ідуть напади, захист стоїть, янголи-охоронці захищають вас. Ті, хто нападає, вже вони якби сходять з розуму, тому що от у них уявний світ, вони вирішили, що праві, і ви руйнуєте їхні всі правила, перемога за вами. Ще одна боротьба йде з такою жінкою похилого віку, вона ставить програми, якщо чоловіки, щоб ви, такі приворотні програми, щоб ви її возили, перевозили, возили, кудись везли, що стосується вашої машини. От. Ну і остуди ставлять, відвертають від сім'ї. От, також на молодість стягується молодість, здоров'я, але у вас все буде добре. Ой, крадники стоять, щоб... Ну тут, якщо це похилого віку ця жінка, вона більше ставить так, щоб ви дітям гроші не давали. Або все їй давали. Щось на чоловіка напали, на такий, як мальчик в шортиках, як вона, от щоб ви слугували, тут не любов, тут така пажик, ну так, щоб ви слугували, слугували, не мали своєї волі. Дуже сильно остуда стоїть, нічого в світі не має вас так цікавити, як оця жінка похилого віку. Угу. Ну, все буде гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили. До чого веде доля? Дайте відповідь.
Через такі негативні втручання, привороти ще ставили, могли бути сильні розсорки. У чоловіків змінюється поведінка різко, ні з чого, просто за хвилину. От, дивіться, буде все добре. <clears throat> Здоров'я відновиться, енергія відновиться. Зараз я буду ще очищати. Убираю повністю всі привороти, мороки, оморочки. Комусь навіть ставили програми на алкоголізм, щоб алкоголік, може, через алкоголь приворот ставився. Заперечую, знімаю всі негативні програми, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю, очищаю повністю енергетичний, фізичний простір, квартири, будинки, подвір'я, двері, машини. Очищаю від підкладів, підливів всіх негативних програм, щоб не лили на фотокартки, більше не працює, анулюється повністю вся порчена програма. Це вже завершальний етап. Так погано, як раніше, вже не буде. У вас напад на вашу долю був, може, у когось навіть на протязі 10 років на вас отак от нападали, втручалися у долю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги. На щасливу долю дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так і є. Повертаю гроші, повертаю енергії, здоров'я, молодість. <clears throat> Знімаються всі мороки і оморочки, повертаю фінанси, здоров'я, енергію, красу. І прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів. Заздрість патологічна. Ви з цими людьми, будь ласка, не спілкуйтеся. Вони не можуть пережити вашого щастя. Вони не можуть пережити це, в них болісні відчуття. Угу. Болісні відчуття. Вашу радість, ваше щастя, заперечую весь негатив, убираю. Це є така Сама краща помста чи відповідь на агресію — це коли ворог дивиться, як ви щасливі, як здійснюються ваші мрії, які у вас статки, яка любов, як люди один про одного піклуються. От. Бо ворог хоче знищити до самого під корінь, як то знищити все. Заперечуюсь на це, в оточенні є такі люди. Прошу, допоможіть, будь ласка, відкрийте всі шляхи і дороги на щасливу долю. Ворога одвожу, по інших шляхах іде, більше про вас не згадує. Весь негатив, всі порчені програми, копіри, крадніки, стяги, привороти, мороки, морочки не працюють, анулірується все, як від дзеркала. Тих, хто дивиться відео близьких людей, відбивається і ворогам назад повертається. Хай самі з собою це все зроблять, більше не мають можливості втручатись в вашу долю, як тільки починають лихо робити, сили втрачають. Свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Очистіть від негативу. Всі, хто дивиться відео близьких людей, долю очистить від негативу, негативних програм, перекладів, обмінів, подмінів, всіх хвороб, залежностей, приворотів, мороків, остуд знімаю, повертаю назад, порчі насмерть, кладовицьку магію анулірую, повертаю назад тому, хто зробив, хай з ними все це станеться. Так і так. Не на переклад, не по колу, не по роду. Тому, хто зробив, лишає, буде так і так і буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що втручаються в долю, треба частіше переглядати це питання. Дуже сильно заздрять, за спиною обговорюють всі ваші. Ну, це свідчить так, люди, які дуже активно працюють, живуть, у яких є обов'язки, <clears throat> І власна якась справа у вас, коли ви піклуєтесь, немає навіть можливості комусь щось позаздрити чи з кимось обговорювати інших людей. У вас настільки багато справ, і з вас, ну, ви намагаєтесь всіх обігріти, допомогти, і у таких людей не може бути заздрості і будь-якої, ну, злоби чи негативу. Ну, а заздрять люди, в яких, напевно, дуже-дуже багато вільного часу. От їм немає чим зайнятися. Основне заняття у них таке. Заздрість. Нещасні по-своєму, звісно. Добре, є питання ще від глядачів. Це питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Можна таке питання написати або в коментарі задати, або номер вайберу, телеграму є в описі під відео, теж можна писати за донат на любу суму. От. Таке питання допоможе також усім, хто дивиться відео, тому хто запитує, якщо от схожа проблема, ну і взагалі допоможе. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є негатив на чоловікові, чи впливають на нього знайомі. Скажіть, допоможіть, чи є негатив на чоловіка, тому хто запитує, чи впливають на нього знайомі. Ті, про яких запитує людина. Так, є. Вийшли карти. Дійсно, дивіться, алкоголізм йому роблять, так як і, як ви говорите, пиво як водичка, пиво як водичка, так воно і робиться. Ще суїцидні думки. В нього можуть, мені де як прив'язано до мерців чи якимсь чином. От хочу подивитися.
А порчі на смерть стоять. Ось це повторюють. Вже раз ви виходили з цього. Угу. Захист стоїть. Буде набагато легше і легше. Зараз я буду ще дочищати. Повтори роблять, але вони вже не лягають так, як раніше. Напевно, було гірше. Ще ці люди звертаються через інтернет до майстрів. От. Через інтернет до майстрів замовляють. У вас дуже хороші карти, все буде гаразд. Ну так, роблять на розлучення, такі сильні програми йдуть, щоб розлучилися, хочуть розлучення. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, знімаю. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ай. Раніше, дивіться, як робили. Родова є в роду люди, які можуть вживати алкоголь. І раніше мені дещо і через мертвого прив'язку робили до алкоголю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть. Порчу на розлучення <laughs> роблять. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Так, оці знайомі, вони роблять негатив. І ще алкоголізм може. Мені йдуть мерці, через мерців, як то закріпили. Заперечую весь негатив, убираю, привороти, мороки знімаються. Всі родові, хто приходять до чоловіка випивати, вживати, вам це робити більше не потрібно. Ви давно померли. Ми вас розуміємо, поважаємо, любимо, але вам це більше не потрібно. Ваше життя вже закінчилося, ви можете упокоїтися, вознестися, заново народитися. Відпускаю всі прив'язки, всі залежності, ви більше не приходите. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію, анулірую, убираю.
Всі закальцовані програми, все погане, що по колу ходять, убираю, руйную. Більше по колу не піде. Негатив. Очищаю енергетичний, фізичний простір чоловіка від негативних програм. Того, хто запитує, очищаю. Всю сім'ю очищаю, весь негатив убираю. Повертаю ворогам, хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Вам відкриті шляхи дороги на щасливу долю, всі зняття мрочки, мороки, крадніки, стяги, порчені програми більше не працюють. Викликаю відразу до алкоголю чоловіка, як алкоголь, як смак і запах лайна. Буде так і так і є. Більше вживати не зможе. Виймаю всі прив'язки залежності, вбираю, відкриваю шлях дороги на щасливу долю. Більше лиха зробити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, очистіть енергетичний, фізичний простір чоловіка від нападів, від знайомих. Поверніть їм весь негатив назад, хай з ними все це станеться. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду. Тому, хто зробив, лишаю, тому, хто замовив, лишаю, хай самі з цим живуть. Буде так, і так і є. Відновлюю свідомість чоловіка, повертаю до життя, убираю суїцидні думки. Радію щодня, більше не огида від рани. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, періодично його треба переглядати. Напади були на нього від цих людей. Зараз, я так розумію, стара їхня схема не працює, він захищений. Вони звертаються до нових. Ну, щось через інтернет шукають і більші гроші платять в надії, що ці майстри справляться. Ну, нічого не вийде. Єдине, що вони можуть в майбутньому, там вийшло, що вони прагнуть його поставити таку програму, як програма на блуд, щоб він гуляв, щоб гулящий став. Зваблювати його збираються в майбутньому. Ну, треба ще буде його переглянути пізніше. От. <clears throat> Добре, я на цьому завершую. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику, так набагато краще, швидше працюють чистки і захист. От. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових, якщо бачите, що йдуть збори на дрони, дронорізи і різні підтримку для військових, лікування. Допомагайте на 2 гривні щодня. Це така велика допомога. Маленького донату не існує. Так що майте це на увазі. От також бажаю, щоб відновилися всі енергії, повернулася ваша щаслива доля, вдача, успіх, гроші. Всі дороги були легкі для вас, двері всі для вас відкриті, ви щаслива, ви щасливі, здорові, всі близькі, і ви також прошу захисту, вищі сили, допоможіть, захищайте, оберігайте від усіх агресорів, від всіх ворогів. Лиха зробіть, не давайте, хай сили втрачають вороги. Напасти на вас більше не зможуть. Буде так і так є. Добре. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!